Активний зимовий відпочинок на свіжому повітрі люблять і діти, і дорослі. Зокрема, катання на санках, льодянках, лижах та тюбінгах. На міському ринку великий вибір цих атрибутів зимових розваг. Яка їх вартість, дізнавались журналісти Терену.
Незважаючи на це, що цього року така зима не дуже сніжна, скажімо так, у нас дуже величезний асортимент саночок. Є з рулями, звичайні базові саночки, такі як в нашому дитинстві, маленькі, з батьківськими ручками, без батьківських ручок, санчата для двійняток є. Але такою, скажімо, особливою фішкою цього року стали санчата на коліщатах.
Так, найдешевші базові санчата обійдуться у 750 гривень, такі ж для двійнят – 2500, найдорожчі санчата на колесах – 3850. Постійним попитом користуються санчата з кермом, ціна таких від 3300 до 5000 гривень. На ринку можна придбати й чохли на санки, їх вартість від 700 до 1200. Рукавички для батьків по 300 гривень. Всі вони всередині з гіпоалергенним хутром. Альтернатива санкам – льодянки. Вони бувають різних видів – пластикові, круглі та трикутні. Також є м'які льодянки. Вони тепліші та більш зносостійкі.
Найдешевша пластикова кругла оця льодянка в нашому магазині йде від 100 гривень. І до 1000 це найдорожча велика прямокутна м'яка льодянка.
Тюбінги різних розмірів можна придбати від 1500 до 2000 гривень, лижі від 800 до 2000. Аби підібрати ідеальний розмір, потрібно від зросту відняти близько 20 сантиметрів, радить продавчиня. Переважна кількість санок та лиж виготовлені в Україні, проте деякі доставляють з Європи.
Дуже якісні, я вам скажу так, навіть порівняно з минулими роками Україна дуже, дуже в якості підвищила свій рівень, тому що навіть ті санчата, які ми брали минулого року і цього року, від одного виробника вже значно краще.
Як розповідають покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, їхні діти переважно обирають санчата, відтак чекають більше снігу, щоб накататись досхочу.
Є, але <laughs> немає погоди, вони чекають на сніг. Цього року ні, не встигли. Оце коли були сніги, то не встигли, і тепер немає, і ми їх чекаємо. Купували ще, коли нашому хлопчику було, напевно, 1 рочок, йому вже зараз 6 рочків. Такі дерев'яні, звичайні санчата.
Одні купували на Миколая 2 роки тому, а дві пари санки купили цього року. На БАМі в парку. Ми вчора були в парку здоров'я і каталися, з'їжджали з гірки, правда, надіюся. А 2 дні тому каталися на БАМі в парку нижче саме літака. Там є гарні гірки, засніжені, всім рекомендую. І таку погоду там купа снігу, можна гарно повеселитися.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.